Друзі, привіт! Сьогодні розбираємо тему, яка не дає спокою всім, хто починає водити механіку. Чи можна скидати на нейтралочку в русі? І що трапиться, якщо таке зробити? Особливої актуальності ця тема набуває якраз взимку. Тож давайте розбиратись. Але перед цим не забудьте підписатись, хто ще не підписаний, також коментуйте, ставте лайки, тому що ваша активність допомагає в просуванні україномовного контенту. А я, в свою чергу, цей контент для вас буду знімати. Отже, чому одні водії кажуть, що можна скидати на нейтралочку і часто це роблять, а інші вважають, що так робити не можна. Давайте трошки повернемося в історію, вона коротенька, але доволі цікава. Рух на нейтральній передачі або ж в нейтральному положенні практикується насправді вже дуже-дуже давно. Можна сказати, з самого початку автомобільної історії. Справа в тому, що двигуни внутрішнього згорання при довгій роботі на високих обертах дуже швидко перегрівалися. Системи охолодження просто не справлялись, так як були доволі примітивними. І водіям приходилось щось придумувати. Що ж вони придумали? Вони, трошки розігнавшись, на ходу скидали в нейтралочку, оберти падали. Відповідно, система охолодження починала працювати трошки ефективніше, плюс на швидкості двигун охолоджувався повітрям, і в результаті ось так вони добивалися ефекту охолодження. А також економія палива, куди ж без неї. І дійсно, на тих двигунах, хоч мінімально, але все ж таки можна було зекономити трошки палива, рухаючись накатом. Чим нижчі оберти, тим, відповідно, менший розхід. Тому в той час процес водіння виглядав приблизно так. Розганяємось на передачі, нейтралка і котимось. Швидкість впала, знов вмикаємо передачу, розганяємось, нейтралка і знов котимося. І ось так постійно. А якщо з гірочки, то там взагалі супер. Тобто можна не вмикати передачу, аж поки не прийдеться рухатись знов на підйом. Так а що ж зараз? Чому ми часто чуємо фрази, що не можна користуватись нейтралкою в русі? Справа в тому, що ті всі причини, через які водії скидали на нейтралочку, вже давно не актуальні. А деякі з них, як от економія палива, взагалі працюють навпаки. Коли машина їде на нейтралці, то розхід палива більший, ніж якби ми просто відпустили газ і продовжували рухатись на передачі. Прикиньте, я коли про це дізнався, також трошки офігів. Але зараз можу вам продемонструвати. Тож поїхали. Друзі, давайте проведемо експеримент. В реальному часі спробуємо побачити, який у нас розхід палива. Ось в мене на панелі приладів є миттєвий розхід палива виведений. Бачимо, я тисну на газ, в мене більший розхід трошки. От зараз я буду об'їжджати перешкоду, натискаю на газ. Да? Забираю ногу з газу, в мене він розстає, розхід стає меншим. Все логічно. І ось давайте зараз подивимось, де буде розхід більший. На нейтралочці чи коли ми їдемо на передачі.
У нас якраз попереду буде такий невеличкий спуск, на якому водії часто люблять вмикати нейтралочку, щоб економити паливо. Але ми зараз перевіримо, чи так воно є, чи ні. Отже, дивимось. Я їду, тепер відпускаю педаль газу повністю і дивимось. Що ми бачимо? Нуль. А тепер скидаю в нейтралочку і дивимось, що ми бачимо. Цифри збільшуються. Знов ставлю передачу. Що в нас? Знов нуль. Знов скидаю на нейтралочку. І знов розхід більший стає. Передача нуль. Зараз відео не про те, чому так відбувається і взагалі як це працює там з технічної точки зору. Я більше хотів просто показати сам факт, що розхід палива реально менший на передачі, ніж коли ми рухаємося накатом на нейтралочці. Звісно, прикольно розуміти, що нейтралка нам нічого не дає в плані економії, але головним аргументом має бути те, що нейтралкою в русі користуватись небезпечно. Справа в тому, що коли ми ставимо нейтралку, ми роз'єднуємо двигун з колесами, і автомобіль стає умовно візком, який просто котиться. І це створює, називаємо це так, певні особливості в керуванні. Є таке поняття, як гальмування двигуном. Що це таке? Це той ефект, який ви точно відчували, коли трішечки розганялись на першій або на другій передачі, а потім просто відпускали газ. Машинка так ніби притуплює в цей час. Тобто ви не гальмуєте, але вона чомусь сповільнюється. Оце і є гальмування двигуном. І хоч на вищих передачах воно не так явно відчувається, але якраз за рахунок гальмування двигуном автомобіль стає більш стійкішим. А якщо прям дуже простою мовою, то машина просто краще тримається дороги. Це по-перше. По-друге, навантаження на гальмівну систему є набагато меншим, так як двигун частково допомагає гальмувати. Це нам дає те, що гальмівні колодки і диски менше зношуються, ну і менше нагріваються під час гальмування. Ну і найважливіше, якщо скинути на нейтралочку, а потім почати активно гальмувати, то є велика ймовірність блокування коліс, чого не трапиться, якщо ми рухаємось на передачі. А якщо колеса заблоковані, то на слизькій дорозі автомобіль просто, як на лижах, несе в сторону інерції. А це вже доволі страшно, я вам скажу. Тобто автомобіль стає просто некерованим. Так, системи А Б С є, але вони не завжди спрацьовують коректно, майте на увазі. Зараз буде найважливіше саме для початківців, але перед цим я ще раз нагадую, друзі, не забудьте підписуватись на канал, ставте лайки, коментуйте, будьте активними, це допомагає розвивати україномовний контент. А якщо ви хочете особисто долучитися до розвитку каналу, то у вас є така можливість через спонсорство або базу від Моно. За підписку ви отримуєте доступ до закритих відео, а також багато інших крутих бонусів. Всі посилання в описі, а це список тих, хто вже отримав бонуси і є спонсором каналу. Друзі, я вам дякую.
Зараз вам могло здатись, що я вас трохи залякую тією нейтралкою, і от ті от історії про заноси, некерованість, вони трохи є перебільшеними. Ну, купа ж знайомих їздять на нейтралочці і все окей, а тут прям якийсь жах з нею. Так, все те, про що я говорив раніше, воно стосується більш високих швидкостей, коли слизька дорога або коли цих два фактори разом співпадають. На малих швидкостях і на сухому асфальті, скоріш за все, нічого поганого не трапиться. Але є одне але. І це але називається звичка. Моя задача як автоінструктора – допомогти вам сформувати ті звички, які в критичний момент врятують вам життя, і не дати сформувати небезпечні звички. Так ось, друзі, небезпека скидати на нейтралочку якраз у тому, що на малих швидкостях ми просто не побачимо наслідків, а на великих швидкостях або на слизькій дорозі автомобіль себе поведе зовсім-зовсім по-іншому. Але може бути вже пізно. Я часто чую від водіїв такий аргумент від багатьох досвідчених водіїв, типу, ну поки літо я собі скидаю на нейтралочку, так простіше, а ось коли настане зима, я завжди буду їздити на передачі. Не будете. Звички працюють по-іншому, друзі. Так, поки ви сфокусовані на задачі не скидати в нейтралочку, бо ж зима, так, ви будете дотримуватися, все буде окей. Але тільки до вас позвонить телефон, з кимось заговорите або просто на щось відволічетесь, ваше тіло, ваша рука зробить саме той рух, який ви тренували до цього. І ось вирішальну роль тут буде грати вже не ваше вміння зосередитись на задачі, а та навичка, та звичка, яку ви тренували довгий-довгий час до цього. Тому бажаю вам тренувати корисні звички і до зустрічі у наступних відео.